Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Аврорі покажу вам, що є для кухні, новинки та акції, тож усім приємного перегляду. Тарілка ось така лимони сто двадцять дев'ять, салатник керамічний золотиста окантовка сто дев'ять, фарфорове блюдо сто сорок дев'ять, келихи для вина, кольорове скло сто сорок дев'ять, порцелянова чашка витинанка є два кольори сорок дев'ять. Димна скляна шістдесят дев'ять. Для кави та чаю така двоколірна шістдесят дев'ять, з вишеньками дев'яносто дев'ять фарфорова, з лимонами сто сорок гривень. Ось така з об'ємною ручкою однотонна сімдесят сім, скляна сімдесят сім, келих для вина скло дев'яносто дев'ять перламутровий, склянка висока двадцять дві гривні для коктейлю, блакитна склянка тридцять чотири, чарка двадцять дві гривні, ось така цікава склянка низька двадцять чотири, з подвійними стінками шістдесят дев'ять, перламутрова висока сорок дев'ять, сімдесят сім вигнута, подвійні стінки з блискітками сто дев'ятнадцять, кухоль емальований сто сорок дев'ять, кружка сито для просіювання борошна дев'яносто дев'ять, кухонна підставка для столових приборів металева сто тридцять дев'ять, ніж для капусти шістдесят дев'ять, терка плоска сімнадцять, фруктовниця металева вісімдесят вісім, ось така біла сто дев'яносто дев'ять металева каркасна, маленька мисочка тридцять чотири, ложка для спагеті вісімдесят сім, нейлонова з отворами вісімдесят сім, щипці кухонні для нарізання м'яса сто шістдесят дев'ять, форма для запікання із защіпкою сто шістдесят дев'ять, ведмедик форма силіконова двадцять чотири, ось така для кексу силіконова, ціна сімдесят сім гривень, формочки для морозива сто двадцять дев'ять на шість порцій, сто дев'яносто дев'ять коштує дошка для закусок бамбукова з кришкою, менажниця сімдесят сім, сердечко на два відділення двісті сорок дев'ять, сова вісімдесят вісім. Ще є ось така квіточка за сто дев'ять. Дошка для подачі сиру бамбукова розсувна сто дев'яносто дев'ять з приборами, чотири штуки упаковка. Менажниця двісті дев'яносто дев'ять, овальна. Набір дошок для нарізання сто дев'яносто дев'ять, пластик та бамбук. Ось така пластикова сто двадцять дев'ять, формочки для льоду сорок дев'ять. Ситечко щипці для заварювання чаю дев'ятнадцять, трубочки для напоїв чотири штуки упаковка сорок чотири гривні. Трубочка окуляри для напоїв сорок дев'ять, ось такі двадцять чотири, чотири штуки упаковка. Вінчик для збивання сорок дев'ять на батарейках. Ложечка з прищепкою сорок дев'ять. Набір ножів для нарізання кавуна сто дев'ятнадцять, три штуки. тридцять дев'ять соковитискач для лимону пластиковий. Новинка ложка для спагетті п'ятдесят дев'ять. Ножі кухонні сорок дев'ять, чайні ложечки три штуки, ціна сімдесят сім гривень. Ось така ложечка чайна, нержавіюча сталь двадцять дев'ять, з довгою ручкою тридцять чотири. Точило для ножів та ножиць сто шістдесят дев'ять. Ніж кухонний універсальний сімдесят сім гривень. Овочечистка у вигляді стругалки двадцять дев'ять. Каструля дві з половиною літри. Потрійне капсульне дно. Ціна її триста дев'яносто дев'ять. Кришка скляна. Маленька сковорідка. Алюмінієве антипригарне покриття чотирнадцять сантиметрів. Ціна дев'яносто дев'ять без кришки. Ось така сковорідка двадцять сантиметрів, висота три з половиною, антипригарне покриття сто дев'яносто дев'ять. Така, кажуть, непоганої якості. Також підходить для всіх типів плит чотириста гривень. Ківш алюмінієвий з кришкою прозорою скляною, ціна двісті сімдесят дев'ять. Однолітрова каструлька, нержавіюча сталь, також кришка йде прозора скляна, діаметром шістнадцять сантиметрів, ціна двісті сорок дев'ять, підходить для всіх типів плит. Столові прибори, упаковка двадцять чотири предмети, ціна чотириста гривень, нержавіюча сталь, кришка скло та силікон універсальна сто дев'яносто дев'ять, деко для випікання сто дев'ять прямокутне, форма для випікання піци тридцять вісім з половиною сантиметрів сто дев'ять, форма скляна кругла для запікання двісті дев'ятнадцять, овальна сто дев'яносто дев'ять. Є ще ось така кругла з кришкою за двісті сорок дев'ять скло на три літри. Ємність скляна для сипучих дев'яносто дев'ять. Ось така за шістдесят чотири однолітрова, дев'яносто дев'ять, баночка скляна, чайник двісті дев'яносто дев'ять заварювальний, ручний подрібнювач сто дев'яносто дев'ять, таця для сервірування дві штуки упаковка сорок дев'ять із фольги харчової. Контейнери також з харчової фольги дві штуки сорок чотири гривні. Є ще менші три штуки упаковка дев'ятнадцять. Ключ для відкривання банок сорок чотири. Форма для морозива силіконова на чотири порції сімдесят сім. Кришка пластикова для використання у мікрохвильовій печі шістдесят дев'ять. сто сорок дев'ять контейнер харчовий, салатник пластиковий сімдесят сім гривень, шкребок для чищення риби тридцять дев'ять, салатник маленький пластиковий двадцять дев'ять, ось такий контейнер пластиковий для зберігання сипучих сто шістдесят дев'ять більший та сто двадцять дев'ять менший. Підставка подвійна для пляшок у холодильник сто сімдесят дев'ять. Пляшка для олії чи оцту скляна шістдесят дев'ять, така пляшечка вісімдесят вісім. Розпилювач сто сорок гривень для олії. Ємності для солі та перцю сто дев'яносто дев'ять, сільничка пластикова тридцять дев'ять, така баночка скляна для зберігання сипучих шістдесят дев'ять, глечик та чотири склянки двісті дев'яносто дев'ять, цукерниця скляна сто двадцять дев'ять рельєфна, гладка прозора скляна вісімдесят вісім, блюдо із червоної глини сто дев'яносто дев'ять, миска керамічна коричнева шістдесят чотири, тарілка фарфорова з малюнком листочки сто сорок дев'ять, салатник блакитно-білий шістдесят дев'ять, підставки під гаряче, упаковка п'ятдесят п'ять за чотири штуки, скатертина для столу чотириста дев'яносто дев'ять, доріжка на стіл однотонна вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять серветки кухонні десять штук, рукавичка кухонна сто тридцять дев'ять силіконова, сорок чотири тканинна і ось такий набір шістдесят чотири. На цьому все. Вдалих усім покупок!